Добрий день, любі діти! Запрошую вас попрацювати разом зі мною. Рибки плавають у водиці, у ставку живуть, і в річці, в океанах, і у морі, скрізь, де води неозорі. І в озерах бачать сни, дишуть зябрами вони. Давайте разом зі мною зробимо ось таких гарних рибок. Повторюйте за мною, і у вас все обов'язково вийде. Для того, щоб зробити таку рибку, нам потрібен кольоровий аркуш паперу двохсторонній. І з нього зробимо квадрат. А також ножиці, простий олівчик, чорний фломастер і ваше бажання працювати. Квадрат складемо по діагоналі. Ось так. Внизу на лінії згиба простим олівцем намалюємо контур рибки. Та виріжемо за контуром. І ось тут відріжемо навскізь. Ось так. Зараз будемо робити надрізи. Робимо, як я, з двох сторін. Не до кінця. Перевертаємо. І між цими надрізами робимо інші. Розгортаємо, перевіряємо. Ось така рибка в нас вийшла. Зараз намалюємо око нашої рибки. З однієї сторони та з іншої. Ну от і все. Працюйте, творіть, і у вас все обов'язково вийде.